Е, Ми команда Равшанчиків, і ми презентуємо наш проект "Розумна дамба". Для його створення ми використовували е, плату Arduino Uno, датчик вологості, серводвигун та проводки тато-тато.
Е, Ця дамба може використовуватись е, як настояща дамба, і можна її зробити власноруч.
Вона може також е, пригодитися на е, гідроелектростанціях. Е, Принцип роботи нашого проекту е, щ- досить простий.
Даниїл.
Е, Коли е, рівень води підвищується, то датчик вологості реєструє це і подає сигнал на порт, е, який у свою чергу подає сигнал на серводвигун, який відчиняє шлюз для е, спуску води.
Давайте продемонструємо.
Давайте, продемонструйте.
Ой-ой.
Что-то пошло не так. О.
Опа.
Ну і можемо собі уявити, що вода спускається.